На жвавій вулиці вздовж узбережжя Чорногорії веганський ресторан, що належить адвентистам, готується до обіду. Берегова лінія Чорногорії приваблює відвідувачів з усіх куточків Балкан. Цей ресторан є популярним місцем як для туристів, так і для місцевих жителів, де можна смачно поїсти. Їжа готується дбайливо і використовуються лише найкращі інгредієнти. Відкриття такого ресторану створює можливість поговорити з клієнтами на різноманітні теми.
Що стосується нашої місії, то цікаво те, що коли ми почали діяльність ресторану, у неділю нас відразу запитали, чому ви закриті в суботу? Чому ви закриваєтеся рано в п'ятницю? І це була чудова можливість поговорити з ними про закон Божий і про те, чому суботній день є важливим для нас. І ми не просто шануємо день суботній, але ми поважаємо Божі закони про здоров'я.
Більшість гостей приходять за їжею, але деякі залишають це місце, отримуючи набагато більше.
Також є інша інформація у вигляді літератури, яку вони можуть знайти на різні теми. Якщо, наприклад, мама приходить з дітьми, ми говоримо про освіту і про те, як можна виховувати дітей правильно. Якщо ми говоримо про здоров'я, то у нас є книги і російською, і сербською мовами, де йдеться про здоров'я, шкідливість куріння тощо. Це книги, які дають нам поради щодо того, як бути здоровим, розумово здібним і розвивати свою особистість.
Протягом усієї пандемії працівники ресторанів розповсюджували біблії та книги Духа пророцтва, що викликало у багатьох клієнтів цікавість, тому вони ставили запитання про церкву адвентистів сьомого дня. Після того, як обмеження щодо соціального дистанціювання було послаблено, ресторан почав пропонувати спільноті особисті зустрічі.
Кожні 2 тижні ми проводимо кулінарні заняття, де даємо людям скуштувати та подивитися, як готується їжа. Є можливість для людей брати участь у приготуванні страв, де ми пояснюємо, чому ця їжа дійсно корисна.
Змішуючись із людьми та задовольняючи їхні потреби, такі міські центри впливу, як цей, здійснюють перші кроки Христового методу служіння. Вони будують зв'язки, які дають людям можливість дізнатися про Ісуса. Бог закликає кожного з нас поширювати вістку надії людям навколо нас. Як можна пов'язати свій бізнес, хобі чи повсякденну діяльність зі служінням?